ЗРОБЛЕНО З ЦЕМЕНТУ. Вироби залізобетонні фундаментні палі. Всі цементи виробництва ІВЦЕМ мають стабільно високі показники якості. Цього легко досягти, бо ІВЦЕМ має унікальну базу сировинних матеріалів та сучасне обладнання, яке дозволяє чітко дозувати складники та витримувати всі необхідні технологічні параметри. Для виробництва залізобетонних виробів, а саме фундаментних паль, я пропоную застосовувати цементи другого типу з додаванням вапняку, доменного шлаку або композиції вапняку та золи винесення класів міцності сорок два і п'ять та п'ятдесят два і п'ять з високою ранньою міцністю. А саме Ц М два А Л Л сорок два і п'ять Р цемент з додаванням вапняку, Ц М два А С сорок два і п'ять Р та Ц М два А С п'ятдесят два і п'ять Р цементи з додаванням доменного гранульованого шлаку, Ц М два Б М В Л Л сорок два і п'ять Р цемент з додаванням композиції вапняку та золи винесення. Ці цементи ідеально підходять для виготовлення залізобетонних виробів, в тому числі паль будівельних. Основні властивості цих цементів, які забезпечують необхідні характеристики бетонної суміші та бетону на всіх технологічних етапах виготовлення паль, це оптимальні терміни тужавлення, висока рання міцність та достатня міцність після термічної обробки. Оптимальна кількість компонентів у складі, чітко підібрані технологічні параметри виготовлення цих цементів забезпечують всі необхідні властивості цементів та бетонів на їх основі. Паля – це довгий елемент, стрижень, який забивається або затискається в землю для забезпечення опори фундаменту. Технологія виготовлення залізобетонних фундаментних паль включає такі основні етапи: підготовка форм, виготовлення арматурних каркасів, укладання бетонної суміші у форму, термічна обробка або витримка, розформування та складування паль. Важливо правильно обрати цемент та інші сировинні матеріали, які забезпечать міцність та довговічність паль. У масштабному будівництві житлових будинків та промислових споруд завжди використовують технології по укріпленню фундаменту будівлі. Пальовий фундамент – особлива конструкція, що дає можливість споруджувати різноманітні будівлі майже на будь-яких ґрунтах. Такий тип основи під будинок широко застосовується як у цивільному, так і промисловому будівництві. Більш розповсюдженими є залізобетонні палі квадратового перерізу з розмірами триста на триста міліметрів та триста п'ятдесят на триста п'ятдесят міліметрів, довжиною від чотирьох до шістнадцяти метрів. Для армування використовують просторові каркаси, виготовлені з арматури та дроту певного класу та діаметру. Здебільшого для виготовлення паль застосовують бетон класів С шістнадцять двадцять, С двадцять двадцять п'ять та С двадцять п'ять тридцять. На палі залізобетонні фундаменти розповсюджується система підтвердження відповідності два плюс, яка передбачає обов'язкову сертифікацію контролю виробництва на підприємстві уповноваженим органом та складання декларації показників будівельної продукції на порталі Єдиної державної електронної системи у сфері будівництва. Сертифікація та декларування необхідні для виконання вимог закону про надання будівельної продукції на ринку, який набув чинності на початку цього року.